Знову двадцять хвилин уваги до практики рівноваги. Роль логіки і самоаналізу. Абсолютно не випадкова тема. Якщо ми мислимо хаотично, ми живемо непередбачувано і, не, і хаотично. Якщо ми себе аналізуємо, ми себе знаємо. Якщо ми не займаємося самоаналізом, ми просто як листочок по воді зноситься течією. Так люди й потрапляють на обочину життя. Але ми з вами практики mindfulness, практики зосередженої уважності до свого щастя, до свого життя, до оточення, яке навколо нас у житті. Тому логічне мислення, самоаналіз і передбачувані вчинки, які ми робимо, дають нам і гарантують передбачувані результати. Ви хотіли б дружити з людиною, яка сама себе не передбачує, від якої не знає, що чекати? Можна на неї покладатися, не можна на неї покладатися, надійна людина, ненадійна людина. Якась така, як всі. Але ви медитуєте. Медитуюча людина. Якщо ви медитуєте, а ви точно медитуєте, бо зараз мене слухаєте, можливо, навіть поставите лайк. В новому році поставили собі завдання, і я хочу вас заохотити, привернути вашу увагу до того, що логічне мислення і самоаналіз, навіть якщо це не буде таки, така почерговість, як я сказав, якщо буде спочатку самоаналіз, а потім логічне мислення підкладене під, під знання себе після самоаналізу, для того, щоб приймали рішення, рухалася вперед не лише лінія фронту, а рухалося вперед наше життя, наше самопізнання, наша віра у майбутнє і щастя, створене нашими власними руками. Ми ж не будемо просити якісь вищі сили позамітати нам хату, якщо в хаті ми накидали сміття. Якщо якісь уявні вищі сили не забруднювали наше потаємне життя в думках, а ми там і брешемо, і заздримо, і злимося, тільки приховуємо за красивим фото. Якщо ми недосконалі всередині, то недосконалість наша справа наших рук. І тут на підтримку приходить наша практика. Практика на основі логічного мислення, розсудливих думок, самоспостереження і уважності до себе. Ми гаразд критикувати політиків, ми гаразд критикувати керівництво, ми тут як тут бачить все негативне в інших. До себе, панове, <laughs> як казав один персонаж, до себе, панове, погляд поверніть в глибину себе. Замисліться, хто ближче, щоб змінити? Той, кого ви критикуєте, там, там чи там. Чи той, хто сидить прямо ось всередині вас? Кого, кого ближче вам видно? Думки далекої людини, яку ви недолюблюєте і називаєте своїм ворогом? Чи кого ближче видно, чи себе? Себе. Всі найчорніші думки свої ми бачимо. Я усміхаюся, тому що це радість. Коли ми не бачимо об'єм роботи, ми не знаємо, над чим працювати. Коли ми бачимо себе, ми радіємо, бо ми бачимо в собі все, що потребує коригування. Коригування – це є mindfulness, уважність до нашої практики. І ці посередах уважне слухання, уважне дихання і при медитації уважне закріплення власної, ненав'язаної мною думки грає велику роль. Це логічно, тому що обдумавши, обдумавши, ви приймаєте якусь ідею в себе, пробуєте її реалізувати, і в цьому логіка є, тому що все краще ми беремо собі, все краще ми віддаємо іншим, щоб бути корисним, щоб життя не проходило повз, щоб мати якесь значення, щоб наше народження в цьому світі до часу, коли уже світ з нами, а ми з ним попрощаємося, мало сенс. Прийміть позу для медитації. Ми зробимо медитативне дихання, п'ять глибоких набирань через носик і п'ять вільних неконтрольованих відпускань, п'ять стихій у природі, з них складається наше тіло. Символізуючи їх, ми з вами зробимо п'ять набирань і п'ять відпускань. Набирання намірене, контрольоване. Починається з рівної спини, усмішки на обличчі, розслабленої міміки лобу, не напружуйтесь, розслабленого живота, адже діафрагма опускається в розслаблений живіт легше, Розширяються нижні ребра, середні ребра, верхня грудна клітка розширяється, набирається повністю намірений набір вдих і, відпустивши, повітря виходить саме із тіла. Показую. Подивіться, як я продовжую вдих після вдоху і не перекриваю горло, не перекриваю, це дуже важливо, дивіться. Ніяких <clears throat> не перекриваємо кадик. Буде підніматися тиск, буде збільшуватися напруга. Секрети практики тілесної. А ментальна практика спрямована на важливість логічного мислення і самоаналізу. Аналізуйте і слідкуйте за собою, чи виконуєте ви інструкції. П'ять синхронно разом. Вдих. Розподіляйте вдих, не спішіть. Повільніше вдих, передостанній. В задоволення. Приготували інструмент. Розслабились. Перевірили.
Зрозуміли, що можемо контролювати своє дихання, що нам підвласна вегетативна нервова система. Зрозуміли? Приймаємо позу, <clears throat> яка зручна і розслаблена. Лікті не прижимаємо і не відставляємо. Бачите, як міняється геометрія серця, чакри сердечної. Коли ми сидимо рівно з непритиснутими ліктями, серце відкрите, енергія пульсує рівно і вільно. Ви вільна людина, людина серця. Коли ви всі в думках, в напрузі, у практиці якійсь інтенсивній, ви напруж... напружуєте тіло, психіку, міміку. І навпаки, відкриваючись як квіточка, ви запрошуєте спокійні, рівні енергії у своє тіло, у свою кров, у свою психіку, у свої стани. Логіка на санскриті звучить як труд великого мислителя минулого Чандракірті Прамана Вартіка. Це його труд по прамані. Прамана – це логіка. Кожний вчинок має наслідки. Логічно. Дії брудної всередині людини очікувано забруднюють її життя. Логічно. Співчуття потрібне іншим, і якщо ми його даруємо, інші до нас притягуються. Вони нам довіряють. Логічно? Логічно. Даруючи співчуття іншим, ми стаємо потрібними, в нас стає більше друзів, більше щастя. Логічно? Логічно. Якщо ми сильні серцем своїм, не агресивність, мова не йде про релігійність. Серце, неагресивність, добросердеччя, взаєморозуміння. Наше життя наповнюється радістю. Ми наповнюємо радістю життя інших. Логічно? Логічно. Давайте помислимо про роль логіки і розмислів, у тиші опустивши або призакривши очі. Я вас позву вчасно повернутись. Розслабте очі. Прамана Вартіка. Прамана – це логіка.
Логіка в діях, логіка в думках і логіка в намірах. Якщо ми хочемо бути щасливими, це логічно. Якщо ми наживаємо собі ворогів і заздрісників, бажаючи бути щасливими, логіка втрачається. Живімо скромно. Скромність – це ознака розуму і внутрішньої сили. Логічно. Скромність – ознака розуму і внутрішньої сили вашого життя. Логічно. Настає час поспостерігати, чи є в нас тенденція до скромності, чи тенденція до збагачення, очікування більше і більше доходів, чи вміємо ми бути щасливими при мінімумі. Якщо вміємо, ми духовні практики. Логічно. Якщо ми жадібні, невдоволені, заздрісливі, і нам всього мало, весь час мало, це теж логічно, що ми живемо в неспокої. Пороздумуйте над цим. Повертайтеся в присутність. Я хочу дати вам домашнє завдання, щоб ви самі попрацювали без моєї присутності і мого драйвінгу. Виберіть в медитації якісь дві важливі події вашого життя, які вам не дуже подобаються, і логічно проаналізуйте свої попередні наміри, дії і вчинки, і ви побачите, що те не, небажане, що ми з вами отримали в житті, прийшло логічно. Воно не послано вищими силами, воно прийшло логічно. Ми його накликали на свою голову своїми словами, думками і вчинками.
Хороший урок сьогодні. Важливий урок сьогодні. Повернення себе в глибину себе, об'єднання розумових інтелектуальних здібностей із добросердеччям – ось цей знак. Об'єднання в гармонію розумових інтелектуальних здібностей із добросердеччям, з відкритою чесністю, для того, щоб в самоаналізі ми могли робити логічні наміри, логічні слова, дії. Адже це все дії, навіть думка – це дія. І вчинки, які вже безпосередньо є результатом наших намірів, розмислів і висновків. Хай вони в новому році будуть хорошими, радісними не лише для вас. Не лише для вас. Ми все життя робили все для себе. Настають часи, коли має прийти мудрість. Мудрість співчуття, мудрість взаємозв'язку і мудрість від нашої внутрішньої щедрості по відношенню до світу, до пташок в холод, до думок про людей, до думок про себе, до співчуття собі, співчуття іншим, до співрадості. Адже радість одного викликатиме радість іншого. Розділивши радість з людьми, їм стає радісніше. Коли ви бачите радісну людину, порадіймо за неї, і нам стане радісно. Ми попрактикували з вами внутрішню медитацію, тобто внутрішні роздуми. Медитацію на слуханні, коли ми слухали і аналізували. Медитацію на своїй правильно прийнятій позі і медитацію на диханні. Ми починали з роздумів, з пози і з дихання. І ось знову ви слухали, паралельно роздумували. Прийміть тепер рівну позу, де лікті не притиснуті, де серце відкрите. І в цій позі ми зробимо вже не п'ять, а дев'ять глибоких вдихів і відпускань, які символізують дев'ять ступенів по глибині медитації. Я в попередніх уроках казав, пошукайте. Дев'ять різних ступенів медитації, самозаглиблення, дев'ять вдихів-видихів завершальних. А далі ви продовжите рано і ввечері свою практику. Опустили очі в одну точку. Разом вдих.
Шостий. І дев'ятий. Усміхнулись, відпустили. Будь ласка, зверніть увагу на свою відкритість, на своє серце, на свою внутрішню енергію самоспостереженням. Його роль величезна. Закріпіть самоспостереження в логічних висновках. Логіка має силу. Самоспостереження і логіка безцінні в нашому житті. Я вас залишаю з роздумами про самоспостереження, самоаналіз і з роздуми про логічні висновки. Хай ці роздуми залишаться вам в медитативну практику, тобто в практику ментально-фізичну, дихання, розмисли і наміри. До наступної середи.